Всім доброго дня! Сьогодні готуємо борщ на мінімалці. Для початку набираємо в каструлю воду. Так як у нас борщ на мінімалці, додаємо гомілки. Наступним етапом у нас буде це почистити овочі. Беремо буряк та розрізаємо його, чи то ножик тупий, чи буряк тугий. Отак. Нарізаємо його смужечками. Ось такими. Кому як зручно. На м'ясі обов'язково не забуваємо знімати пінку, щоб був прозорий у нас бульйончик. Прокипіли гомілки 10 хвилин, потім додаємо до них буряк нарізаний. І також готуємо ще хвилин 10. Поки в нас варяться гомілки із бурячком, ми нарізаємо цибулю для зажарки. Це так у нас говориться, люди по-іншому називають засмажка, а ми говоримо зажарка. Тому нарізаємо першу цибулю. На сковорідку ми наливаємо олію, бо сала в нас нема, ми на мінімалці. Туди висипаємо цибульку і обсмажуємо хвилин 3-4. Моркву натираємо на крупній терці, поки смажиться цибулька. Коли цибулька обсмажилась трошки до золотистого кольору, до неї додаємо моркву і також готуємо хвилин 3-4. Натираємо потім буряк також на крупній терці, щоб потім також додати до зажарки. Картоплю нарізаємо великим кубиком. Цибуля з морквою вже обжарилися, додаємо туди ж буряк. Нехай все разом далі смажиться. І одразу додаємо приблизно чайну ложку цукру та столову ложку уксусу, щоб в подальшому був яскравий у нас борщик. Додаємо ще декілька ложок томатної пасти і тушкуємо ще 5 хвилин. Буряк з гомілками прокипів уже 10 хвилин, додаємо туди ж картоплю. Одразу після цього будемо додавати капусту, бо у нас вона дуже туга. Капусту нарізаємо І це все будемо додавати до каструлі. Готувати всі овочі разом. Хвилин приблизно 20-25 на середньому вогні. Потім після 25 хвилин додаємо зажарку. І хай все разом далі вариться. Ще приблизно хвилин 15. Також борщ доводимо до смаку, додаємо туди сіль, цукор і уксус, але не забуваємо, що ми трошки кидали в зажарку вже для початку. І не забуваємо про спеції. У нас це буде лавровий листочок та чорний перець. Доводимо за своїм смаком. Ось такий у нас борщик получився, гарний, яскравий. Всім смачного!